Дозвольте щедрувати.
Заходьте, щедруйте.
Прийшли щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Тут живе господар, багатство володар.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А його багатство золоті руки.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Ой, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, ой, що ти, дядьку, напік, неси нам аж на тік.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А ми не самі прийшли, ми козу привели.
Як коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі і смерть.
То коза, коза яра, я дорого куплена, з боку облуплена, діточок багато, нема в неї хати, нема чого їсти, пустіть до столу сісти, бо на вулиці зима, така холодна, а вона голодна, з'їла б навіть тут усе, так люди кажуть, рознесе.
А чим же ми тебе почастуємо?
А вона все любить, і пшеницю, і капустину.
Ну тоді танцюй, кізонько, може, ми тебе чимось і пригостимо.
Го-го-го коза, го-го сірая, ой, розходилася, розвеселилася по всьому двору, по веселому, де коза ходи, там жито роди, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито сопою, де коза рогом, там жито стогом, а в Борщовичах всі хлопці стрільці стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме сердечко. Ой, коза рубала, Ой, людоньки, що ж тепер будемо робити? Та ж така добра тваринка була і розумна, до харчів не вибаглива. Ой, що ж тепер будемо робити?
Лікаря, лікаря, покличте лікаря, чи немає у вас лікаря, аптекаря, щоб козу нашу полікувати? Бо лежить вона, не дише і хвостиком не колише.
І хвостиком не колише.
Я лікар з приватної клініки. Кров пускаю, випускаю, живих і мертвих на той світ відправляю.
Лікар, огляньте нашу кізоньку.
Так, але я лікар з приватної клініки, тому сто долярів беру, коли огляну, і ще сто євро, коли в рота загляну.
Лікар, ну подивіться ще раз, врятуйте життя кізоньці.
Так, що з вашою козою трапилося? Зуби цілі, рога не поломані, копита не проколені. Ова, надії на одужання нема. Треба козу дорізати. Не лементуйте, гаразд, спробую. Треба брати дуду і надувати козі жилу.
Дякую тобі, лікар.
Нема, нема за що, звертайтеся.
Ой, господар, господарочку, пусти в хату Миланочку. Миланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить.
А як пошкодить, то помиє, їсти зварить та накриє.
Доброго здоров'я!
Заходьте.
Наша Маланка не робоча, на ній сорочка поробоча. Люди ідуть на жнива, а Маланка на пила. Люди ідуть із серпами, а Маланка із клянками. Люди жали по сім кіп, а Маланка один сніп.
Ні, два.
Шукати, заблудила, виблудила в чисте поле, а там Василько плужком оре, а там Василько плужком оре, ой, оре, оре,
Наша маланка господиня на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, ложку тарілку упустила, ложку тарілку діставала, шовковий фартух замочала. Ой, повій вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький. Ой, повій вітре сюди, туди, висуши фартух межі люди. Пішла маланка рогом, рогом, за нею хлопці роєм, роєм. Наша маланка не сама ходить, нашу маланку Василь водить.
А здорові були хлопці, котрий у вас скарбник?
Я скарбник.
Перелаз, перелаз, Ісус ідай до нас. Сусідський лелю, сусідський лелю, чом ти не йдеш до нас? Сусідський лелю, сусідський лелю, чом ти не йдеш до нас? До тебе ходити, треба тя любити. Як хлопець молодий, як хлопець молодий, боїшся зганьбити. Як хлопець молодий, як хлопець молодий, боїшся зганьбити. Дівка була файна, не було їй пари. За ній хлопці йшли, за ній хлопці йшли, як дощові хмари. За ней хлопці йшли, за ней хлопці йшли, як дощові хмари.
Уляна. Уляна.
Хай вам радісні дороги на землі.
Хай з роси вам із води, із ясен зір, хай гостей вам щонеділі повен двір, хай надіями з мамі далина, хай вас щастя в здоров'ї не мина.
Хай птахи вам прилітають щовесни, вашим дітям і вам хай сняться гарні сни, хай співаються пісні вам голосні, хай вам ночі будуть мирні, мирні дні.
Так шумують, так щедрують колоски, так і з місяцем ідемо ми навпружки. Сієм, сієм, посіваєм і цвіте колосіння золоте в кожнім домі.